Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». А, і, чесно кажучи, я навіть не думав, пам'ятаєте, у нас була на розпаковці ось такі ось невеличкі ліхтарики. Я б, чесно кажучи, навіть не звернув би увагу, якщо б я б місяць ними не користувався. І, чесно кажучи, я був вражений. Взагалі-то я намагаюся знімати огляди тих речей, які, ну, дійсно практичні, корисні і таке інше. Попадає, звісно, відвертий хлам, але от, ну, зараз ця річ, це, як на мою думку, знаєте, недооцінена річ. Тому що а, в дні знижок а, придбати за шістдесят шість гривень отаку штуку, блін, універсальну, практичну, класну. Я вам кажу, я е, використовую її близько місяця, і я просто в шоці, тому що це е, якраз той випадок, коли ціна, ну, як на мою думку, занадто низька. А, тому що, ну, настільки практична річ, я його використовую. І, ну, я його, по-перше, таскаю на рюкзаці. Да? Я використовую, там є магніт, він прилипає до а, залізного даху на гаражі, коли в гаражі нема світла. Яскраве таке світло, що, що просто капець. Ну, от представте, п'ятнадцять квадратів гараж, і він його повністю освітлює. Тобто я все можу знайти на цьому. Заходжу в темний під'їзд, опа, включив, все good, все гаразд. Тут є мигалка червоного кольору, тобто буде корисно велосипедистам, на рюкзак собі повісили, вмикнули, все, катаєтесь і в, там, в нічний час, в вечірній вас буде дуже класно замітно. Тому я вирішив все-таки, що ця річ насправді недооцінена і потрібно зробити огляд, щоб люди знали, користувалися і не переплачували. По-перше, по-перше, ось так вона до нас приїжджає в такій ось упаковочці з таким коротеньким кабелем. Ну і, власне, сам виріб. І так, по-перше, кабель тут у нас Type-C. Це дуже класно, тому що заряджати даний девайс ви можете не тільки цим огризком, який йде в, в, цьому, в комплекті, да, а звичайним кабелем, який ви заряджаєте свій телефон. По-друге, по-друге, тут коп led, тобто це led, які світять набагато довше звичайних і набагато яскравіше. Сама основа виконана із алюмінія. Тут так звана альпіністська пряжка. От. Тобто, ну, бачите, трошки вона Заїдає, а от, але це, це просто, ну, конкретно в даному е- ліхтарику. А що тут у нас є? У нас є прогумова, там, здається, ай пі, ай пі, ай пі чотири чи щось таке, е- вологозахист. Так, у нас є ось така ось підставочка, бачите? Тобто її можна ось так поставити на якусь поверхню. Так, у нас є тут магніт. Магніт, як він там називається? Господи, вилетіло з голови, неодімий чи, чи якось таким чином, не знаю, поправте в коментарях. Значить, він прилипає досить класно. Вага цього девайсу всього-навсього сорок грамів. От, тут є відкривашка, тобто можна відкрити якусь пляшечку. От, а є ще ось така штука. Якщо у вас є, ось як у мене, здається, щось купував і це в подарунок вклали таку триногу. Тут є такий спеціальний роз'єм, воно накручується, ви собі поставили, вмикнули, засліпили всіх, звичайно, <laughs> тому що дуже яскраве. До речі, тут є е, індикатор, кожна лампочка відповідає за двадцять п'ять відсотків. Тобто чотири лампочки – це сто відсотків заряджений девайс. От. Є у нас а, U S B Type-C заглушка, а, вона гумова і червоного кольору. Ну, слухайте, дуже класна річ, досить універсальна. От, вона буває в двох виконаннях. Є ще ось таке. А, в принципі, це купував також за шістдесят шість гривень, а, але останнім часом я бачу, що от саме на такі девайси ціни трошки е, підняли. О, тут функціонал трохи ширше. Тут у нас є чотири е, такі насадки під викрутку, вони виймаються отак. От. І тут у нас є спеціальний роз'ємчик. Ви його вставляєте. Ну, звісно, що це не повноцінна якби викрутка, але, але щось викрутити ви обов'язково зможете. Ну, тобто в якійсь там, я не знаю, нагальній екстреній ситуації, там, або, можливо, ще щось, да, то викрутити зможете. Так, тут у нас також є о, ця, господі, відкривашка. Так, і тут у нас є така от шкала. Це для гаєчних, для гаєчок, да, від шостого розміру до, до десятого. Ну, ось такий нібито ключик. Так, і звертаю увагу, що тут є ще ось такий ось штир. Ось бачите. Це зроблено спеціально для того, щоб вибити скло в екстреній ситуації. Тобто ви його отак затискаєте і фігачите по склу. Ну, слухайте, ну це також було куплено. Знову ж таки, цей роз'єм можна вкрутити на триногу. От, і світить дуже, не буду засліплювати в об'єктив, світить дуже-дуже-дуже яскраво. Тут а, декілька, так, півнакала, на жовте світло.
Жовте півнакала, червоне. Так, це у нас просто блимання. І все. Ну, можемо перевірити на, на цьому. Так. Півнакала, жовте, півнакала, червоне, блимання. Так, і все. Ось такі ось ліхтарики, ну, повірте, за шістдесят шість гривень. А, до речі, забувся сказати, акумулятор тут на п'ятсот міліампер, і це той випадок, коли е, в девайсі справжній п'ятсот міліампер. Тому що я вже їх заряджав, заряджав через таку девайс-флешку, да, який підраховує, скільки міліампер залито. Сюди заливалось у мене близько чотириста вісімдесят два міліампер. Ну, тобто п'ятсот міліампер, які заявляє виробник, вони тут дійсно є. Дуже-дуже прикольна штука. Отак, знаєте, ось поцепили собі на рюкзачок. Так ось. І все. І забули. Або на ключики, або як брелочок, або на пасок. Супер, якщо потрібно, на магнітик прицепили на якусь поверхню, на металеву стінку, холодильник, металеві двері та все, що завгодно, слухайте. І все. Дуже класна штука. Я вам рекомендую. А, насправді на AliExpress дуже багато магазинів, які продають ці девайси. Ну, так як я їх беру по шістдесят шість гривень, я буду виставляти посилання саме цього магазину. А ціна постійно коливається. Потрібно, ще раз наголошую, потрібно вижидати, коли бувають знижки. Знижки бувають десь приблизно раз на десять чи дванадцять днів. Ціна їхня падає до шістдесяти шести. Ну, зараз, до речі, долар трохи піднявся в Україні, і тому ціна, це, це по старішій ціні я купував. Зараз я ось заходив перед тим, як знімати це відео, і ціна була шістдесят дев'ять гривень. Так що от сьогодні, якраз першого січня, є, є знижки. Так що отак от. Якщо було корисне відео, ставте лайки, поширюйте, коментуйте, будь ласка, буду вам дуже вдячний. І, звичайно, сьогодні перше січня, щиро вітаю всіх з Новим роком. Бажаю, щоб новий рік у нас у всіх відбувся однаково, а саме, щоб Україна здобула багатостраждальну перемогу і щоб окупанти нафіг свалили з нашої землі. Все буде Україна!